Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і стало відомо про те, що регіональний суд Корнойбурга, це в Австрії, найближчим часом розгляне питання щодо видачі України колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки С Б У генерала Андрія Наумова. Нагадаю трохи коротко контекст. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації він втік з України завчасно, за кілька днів. Його затримали за короткий час у Сербії. Він перевозив велику кількість готівки. Там його були засудили до року ув'язнення, не знаю, чи він там реально відсидів чи ні, але е, після цього в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року він переїхав в Австрію. В засобах масової інформації я читав колись про те, що Наумов злив дуже серйозну базу росіянам. Ну, це, можливо, така версія українського слідства. І ось е, в жовтні він приїхав в Австрію. Д Б Р хвалиться в Телеграмі про те, що е, в співпраці з Офісом Генерального прокурора, з Міністерством юстиції швидко зібрали документи про екстрадицію Наумова і передали їх у Австрію. Але я б не радів з цього факту, що швидко зібрали документи і що регіональний суд Корнойбурга в Австрії скоро розпочне цей процес щодо видачі Україні цього генерала Наумова, кадра Зеленського, Баканова, з однієї простої причини. За аналогією згадаємо, скільки часу розглядається питання екстрадиції у Сполучені Штати Америки, які мають значно більше можливостей тиснути на Австрію, ніж Україна, розглядається питання екстрадиції Фірташа. Якщо я не помиляюся, з дві тисячі чотирнадцятого чи навіть раніше, з дві тисячі тринадцятого року це питання розглядається. Тому, як на мене, вся ця ситуація, вона подібна на договорнячок між ОПою, ну, в особі, звісно, Зеленського, і Наумовим, що ти, мовляв, чувак, переїжджай в Австрію, ми розпочнемо екстрадицію типу, і, використовуючи правові механізми у Австрії, будемо тягнути твою екстрадицію дуже довго, роками, а то й десятиліттями. Ти будеш на свободі, внесеш там заставу, і будемо імітувати таку потужну діяльність, що ми тебе хочемо екстрадувати, а ти, типу, борешся, щоб тебе не екстрадували, що це, типу, політичне переслідування. І в такому темпі будемо діяти аж до тих пір, поки чи щось зміниться політична ситуація, чи витече строк давності притягнення тебе до кримінальної відповідальності, чи ми знайдемо якісь інші механізми, як тебе захистити. Тому що ти нам в Україні тут не потрібен, ти нам потрібен просто як е, людина, за якою ми гонимося. Але результат нам не потрібен. Ось так все це, як на мене, збоку виглядає.